Хочу представити до вашої уваги приклад укладки рулонного газона на невеликій ділянці. Спочатку видалили великий бур'ян вручну, погрузили на тачку і вивезли на смітник. Потім за допомогою культиватора перебили ґрунт. Після перебивки землі культиватором ґрунт став більш рихлий і пухкий, і з ним тепер можна працювати, щоб вирівняти площу. Використовуючи правила, робітники проводять вирівнювання площі і підготовлюють ділянку для укладки газону.
Ну, то, що в обід було, пише этот, Лозова.
Де з'являлись впадини і провалини, засипали ґрунтом, який нашкребали, де були бугри.
Блин, не так.
Так як ділянка невелика, газон нам доставили невеликим фургоном. Робітники згружали газон вручну і загружали на тачку. Потім вже тачками підвозили до місця укладки.
А оказывается, это свадьба. 4.
І розкладали вже самі рулони безпосередньо по ділянці. За допомогою ножів підрізаються рулони для укладки біля неправильних форм і підганяли в стик. Рулони укладаються близько одне до одного, щоб не утворювали щілини. Також уложений газон разу заливаємо зі шланга великим об'ємом води. Виставляємо форсунки полива, щоб вони скрізь попадали. Програмуємо пульт і ставимо в автомат. Ось що у нас вийшло. Дякуємо за увагу.